Сказав Господь притчу оцю: два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар, пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться.
Сьогодні ми з вами зібралися на Божественну літургію, на спільне таїнство Євхаристії. Багато хто з вас сьогодні причастився. Але дуже важливим моментом сьогодні на літургії є євангельський уривок, який ми щойно прослухали. Не щойно, а під час літургії. Євангельський уривок про митаря і фарисея. І неділя сьогоднішня називається, так і називається, згідно євангельського уривку сьогоднішнього, неділя митаря і фарисея. А чому перед початком Великого посту Господь через церкву святу свою нам пропонує ось цей євангельський уривок? Тому що ми знаємо, що ми готуємося з вами до Великого посту, і неділі після П'ятидесятниці, які ми говорили, перша, друга, третя, ось минулої неділі була тридцять третя вже неділя після П'ятидесятниці, а сьогоднішня неділя вже не рахується за порядковим номером неділь після П'ятидесятниці, а називається неділею Митаря і Фарисея. І це нам такий сигнал, що якщо ми вже дожили з вами до неділі Митаря і Фарисея, це означає, що за декілька тижнів ми вступимо з вами в період Великого посту. І не просто так сьогоднішні євангельські слова нам звучали, а налаштовували нас на піст, вже налаштовували на піст. Тому що багато хто думає з нас, як прожити період посту, це ж треба там, щоб здоров'я своє не похитнулося, там обмежити себе в їжі, в тій чи іншій, як де взяти сили і так далі. Не про те піклуємося.
Зовсім не про те. Тому що євангельський уривок сьогодні нам вказує на правильні істинні орієнтири, в тому числі і посту, ну і взагалі нашого життя. Два чоловіки зайшли одночасно в храм Єрусалимський помолитися. Храм не закривався, був відкритий постійно. І промислом Божою, промислом Божим один чоловік, зустрілися обидва разом в храмі. Один чоловік був фарисей із секти фарисейської. І ми навіть багато слів використовуємо з вами в побуті, пройшло скільки років, а ми до сьогоднішнього дня говоримо, є такі слова, ах ти фарисей. Що це означає? Можливо, і не всі чули Євангеліє, яке сьогодні читалося, але всі знають, хто такий фарисей. Ну, в народному розумінні. Що це означає? Що говориш одне, а робиш інше. От. І сьогодні ми слухаємо з вами фарисея, який хвалиться Господу в Євангелії сьогодні. Дякую тобі, Боже, що я такий добрий, що я такий досконалий, що я пощу, що я знаю закон, що я даю десятини від всього, що заробив, що я не такий, як ось цей, що впав тут на коліна, митар, і не такий, як інші грішники, злодії, крадії, перелюбники і так далі. Дякую тобі, Боже, що я такий досконалий. А ось той, хто впав на коліна, митар. Про митарів ми чули багато в Євангелії. Минулої неділі була у нас неділя, де читали ми Євангеліє про Закхея. А Закхей хто був? Начальник митарів. Тобто митар, але не просто митар, а начальник митарів. І нам Господь показує, ось цей митар, якого всі осуджували, який був проклятий суспільством, якого не просто осуджували, ненавиділи. І за те, що він був грабіжником, по суті, і за те, що він був колаборантом і зрадником. От, його просто не, не любили, це м'яко сказано. Але він спасся. Господь прийшов до нього і сказав, ти спасений, і дім твій спасений. І дружина, і діти, і батьки, і раби, які в нього були, всі спаслися через те, що Закхей за короткий проміжок часу від смоковниці до свого будинку, пробігши, повністю перемінився, трансформувався, преобразився. Повністю. Господи, я не такий, я хочу змінити повністю своє життя. І мені заважає змінити це життя ось це, що я награбував. Я хочу його позбутися. І він каже, половину віддаю, а іншу половину, якщо є претензія справедлива, то я також поверну вчетверо більше.
Уявляєте собі, як змінилася людина, коли все життя протягом свого життя мріяла тільки про одне, про матеріальне збагачення. А тут вмить абсолютно перемінилося від присутності Бога, якого він впізнав в натовпі, якого хотів побачити понад усе. Так і сьогодні ми знову з вами слухаємо про митаря. Чому Господь наголошує на митарях? Бо часто Ісуса Христа, учеників Ісуса Христа запитували, в Євангелії ми читаємо декілька разів, запитують, докоряючи йому, чого це ваш вчитель їсть і п'є з митарями і грішниками? То митарі це були навіть гірше грішників, вони на першому місці стояли. І Господь говорить, що і ось ці вони можуть спастися. Ті, кого ви осуджуєте, ті, кого ви, кого ви ненавидите, для них також Господь прийшов. Вони також мають можливість і мають частку спасіння. І Господь вказує нам приклад. Ось приклад Закхея, і сьогодні ми бачимо приклад митаря, рядового службовця, який служив в загарбницькій державі, в Римській імперії, був службовцем. Напевно, був із своїх, але служив на ворога, колаборанта. Але впав на коліна і не міг, не смів голови своєї підняти, щоб подивитися не вверх, а просто прямо. Він дивився в землю і бив себе в груди. Він не знав, як молитися. Він не знав такі писання, як знав фарисей. Він не знав молитви складні чи спеціальні. Багато хто знає, треба якусь спеціальну молитву, тому що в мене така обставина чи така в житті шукаємо. Відкриваємо молитовник, і там перша молитва, яка написана? Молитва митаря. Боже, милостивий будь мені грішному. Молитва митаря написана. Митар подає нам приклад, як молитися. Хто такий митар? Він не церковник. Він не знав ні писання. Він був зовсім далекий взагалі від заповідей. Але в першому чи в першій сторінці молитовника написана молитва ось цього, як сказати, безбожника в очах суспільства. Він сказав: Боже, милостивий будь мені грішному. І більше нічого не казав. Тому що не знав більше нічого. Так йому серце підказувало, так він казав: Боже, милостивий будь мені грішному. І бив себе в груди.
Для чого нам перед початком посту цей приклад церква наводить, євангельський уривок? Для того, щоб ми чітко з вами усвідомлювали. Ми можемо зовні і формально бути праведними, релігійними, знати свята, постити, десятину давати, як оцей фарисей, про якого ми сьогодні читали в Євангелії, виконувати заповіді Божі ніби, от, а разом з тим бути вдалі від Бога, возгордитися. Можемо це принести свій стан оцей, свою зовнішню праведність на п'єдестал, а гординя обов'язково цим скористається. Обов'язково. Тому сьогодні, дорогі любі во Христі, браті і сестри, готуючись до Великого посту, згадаймо і несімо в серці євангельський уривок, який ми щойно прослухали. І задаваймо самі собі запитання, я більше митар чи я фарисей? Як я, Господи, можу догодити Тобі? Хіба зовнішніми тільки ознаками віри чи релігійності? Чи, можливо, я хочу змінити своє життя? Можливо, ті недоліки і ті гріхи, які в мені є, Ти допоможеш мені подолати, Господи, я Тебе прошу. І принести Господу щирі плоди покаяння. Період посту – це період молитви і період покаяння, і період праці духовної. Це найкраще, що ми можемо з вами зробити для душі. Тому що ми живемо в суетливому світі, в бурхливому морі житейському, б'є нас хвилями, і ми часто потерпаємо від негоди, потерпаємо від бурі, потерпаємо від хвиль, від штормів. Потерпаємо. А є тихе пристановище. Це Господь, який нам пропонується через Євангеліє, який нам пропонується через таїнства, який нам пропонується через Слово Боже, яке ми слухаємо з вами в храмі. Тому що ніде нам більше про це не розкажуть. Ніде. Світ поглинув суєту, безкінечну матеріальну гонитву. Поглинув. І нас також затягує. Тому, дорогі любі во Христі, браті і сестри, просимо, щоб Господь допоміг нам втриматися, врятуватися. Як спасательним канатом для нас є Господь. Не зовнішня, ще раз повторюю, релігійність. Вона нас не спасає, ні до якої святості не приводить. На порозі Великого посту бажаю всім нам з великим глибоким усвідомленням приступити. І якщо хтось має немочі, немочі фізичні, і комусь потрібна їжа того чи іншого роду, яка забороняється під час Великого посту, пам'ятайте, що це не перше і не головне.
Ми можемо з вами з'їсти через немочі те чи інше, але давайте краще будемо боротися над іншими своїми проблемами, пороками гріховими. А їх в нас дуже багато. Дуже багато. Світ може нам казати, це вже нормально, це вже не порок, це вже не гріх. Всі так живуть. І всі так кажуть, це взагалі нормальне зараз життя гріховне. Але ми знаємо, що Господь нам нагадує про справжні орієнтири. Нема терпіння, нема смирення, немає довіри Господу, немає уповання на Бога, немає багато чого. Гординя бере верх в нашому житті. Вчимося жити так, як святі жили. Постити, молитися, намагатися достукатися своїм милосердям і любов'ю до ближнього, не повчаннями. Багато хто думає, я розкажу, як потрібно. Ти не розказуй, як потрібно. Ти покажи. А не можеш показати, то просто зроби якийсь жест милосердя. Це для людини буде набагато важливіше. Коли спорять, наприклад, богослови з різних деномінацій, вони можуть дуже багато говорити правильних глибоких речей. А буде рядом сидіти людина, яка буде просто, просто проста, звичайна людська допомога. Купити їй поїсти. Чи сказати якесь слово, що тебе турбує, чим я тобі можу допомогти. І це багато буде наважливіше перед Господом, аніж ти будеш знати багато якихось теологічних там речей. Набагато буде важливіше для спасителя, для твоєї душі. Всім бажаю підготовці до Великого посту і протягом Великого посту попрацювати гарно над собою, попрацювати гарно над своїми, очистити свою душу покаянням, смиренням, терпінням і роботою духовною над своїми недоліками, які в кожного з нас є. Завтра у нас свято Стрітення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Велике двонадесяте свято, припадає в понеділок за новим стилем другого лютого. Цей день, це свято освячується вода і освячуються церковні свічки. В нашому храмі буде молебень водосвятний і освячення свічок на восьму годину ранку, буде перед літургією. Перед літургією. А потім на літургії ми можемо вже спокійно стояти із запаленими свічками стрітницькими. От, тому що після літургії починається дуже велика це, метушня, от, і забувають взагалі, чого прийшли. А так ми зранку освятимо воду і свічки, так практикують багатьох храмах, а на літургії вже будемо стояти спокійно. Завтра зранку літургія на дев'яту годину, а на восьму буде молебень водосвятний і освячення свічок. Всім дякую за спільну молитву. Всім дякую, хто сьогодні, незважаючи на мороз, прийшов до храму, от, і приніс часточку свого тепла, тому що зекономимо тепло, яке ми там Продукуємо для того, щоб було в храмі тепло. Зараз дуже бачимо морози. І ці дні будуть завтра, і післязавтра, так обіцяють нам, говорять. От. Але ми знаємо, що все подолаємо, якщо будемо з вірою. Молімося за наших хлопців, які стоять, які не мають можливості зігрітися, які виконують бойові завдання, які захищають нас.
Дівчата.
Ми десь там пройшли, трошки змерзли, світла немає, нам якісь незручності. От. А давайте будемо уявляти, що є ті, кому набагато гірше. Ворог нас хоче знищити морально і фізично, і духовно. Але ми маємо бути стійкі. Стійкі. І в цій стійкості нам допоможе віра. А якщо ми тільки будемо допускати стан зневіри, розпачу, смутку, печалі і так далі, це пряма дорога до зневіри. А тоді ми нічого не подолаємо. А Господь наша твердиня, Господь наша сила. Ми маємо триматися. Важко? Господи допоможи. І я знаю, що є ті, кому набагато важче. А я потерплю. І Господь обов'язково нас виведе з цього стану. Обов'язково. Як би ми не, сьогодні ми кажемо, світ збожеволів. Що відбувається? Як може так відбуватися сьогодні? Як? Ми не можемо зрозуміти багато речей. Хіба стільки треба було людству там придумати різних там систем співжительства між країнами, всякі там демократії, там порядок права і так далі, щоб сьогодні бачити, що воно все не діє. Нічого немає. Нічого немає. Що забули про Бога. Самий головний порядок нам дає Господь. Відповіді на всі запитання є в Євангелії, є в Слові Божому. А якщо людство буде віддалятися від Господа, воно буде повертатися до стану тваринницького, так як сьогодні відбувається. Хто сильніший, той має всі права. Кого більше зброї, той має право принижувати і знищувати слабших чи менших. Ось такі сьогодні діють правила, ми бачимо в світі. Просимо Господа, щоб Господь допоміг. Молимося за наших воїнів, які стоять, віддають своє життя. І завдяки їм, до речі, ми тут зібралися в храмі сьогодні. От, мирно помолитися, за них в тому числі. Робімо, будьмо уважні, відгукуємося на всі запити, які є допомогти. Відгукуємося, не будьмо байдужими. Стан, який нас хочуть загнати, це стан байдужості. Але ми не маємо байдужими бути. Хай Господь всіх укріпить і благословить в цьому. Завтра у нас, ще раз повторюю, на восьму годину освячення води, мале освячення води і свічок, на дев'яту божественна літургія. Протягом Великого посту, там залишилося ще три, три тижні до початку Великого посту. Я хочу нагадати всім, можливо, ще не всі будуть до того часу в храмі, наш, в нашому храмі богослужіння під час Великого посту традиційно без змін. Перший тиждень Великого посту канон Андрія Критського на сімнадцяту годину, понеділок, вівторок, середа, четвер.
Покаянний канон. В середу та в п'ятницю літургія раніше свячених дарів протягом усього посту. Всі, хто має можливість посповідатися і причаститися, протягом усього посту. Середа і п'ятниця літургія раніше свячених дарів. В суботу літургія Іоанна Златоустого, в неділю літургія Василія Великого протягом всього посту. А також під час посту ми молимося за спочилими сорока уст. От. І ще будуть протягом Великого посту звершуватися таїнство маслособорування, про яке буде оголошуватися, про яке буде оголошуватися додатково. Всім дякую за молитву, хай Бог всіх благословить і укріпить. Христос посеред нас.